А пам'ятаєте бабусю Васку з першого відьмака, яка мешкала на болотах у поселенні цеглярів? Мало хто знає, що вона не тільки говорить загадками, але і дуже смачно готує. Тож, окрім інформації, як попасти до старої вежі на болотах, у неї можна довідатися, як готувати смачний домашній сливовий джем. Я довідалась у неї цей рецепт і готова поділитися ним з вами. Щоб його приготувати, ретельно помийте сливи і очистіть їх від кісточок. Після цього їх потрібно перебити у м'ясорубці. Там шкірочка слив, яка і дає кислинку, добре переб'ється і не буде заважати, але віддасть свій смак. Після цього у широку каструлю виливаємо сливи, додаємо 1 кг цукру, але дивіться, потрібно брати 1 до 1, тобто якщо у вас виходить 1 кг слив без кісточок, то додавайте 1 кг цукру. Також додайте 10 квіточок сушеної гвоздики. Це за бажанням. Мені, наприклад, дуже подобається аромат гвоздики у джемі. Якщо вам не подобається, то можете не додавати. Після цього уварюємо джем протягом 45 хвилин. Пінку, що буде утворюватись, не забирайте, вона буде слугувати природнім загущувачем, що виділяється зі слив. Коли джем готовий, знімаємо його з вогню і розмішуємо до зникнення пінки. У мене на розмішування пішло близько 5 хвилин. Тому можете не перейматися, що пінка зникне, бо вона гарно розчиняється у загальній масі при перемішуванні. Після того, як джем трошки охолов, розливаємо його по стерильних банках. У мене з такої кількості вийшло 5 маленьких баночок джему. А коли джем повністю охолоне, його можна куштувати. Цей джем добре зберігається і виходить дуже густим. За рахунок цього його зручно використовувати для приготування різноманітних десертів, як от, наприклад, пончиків, які Цірі куштувала у Горсвелені. Цей рецепт я буду готувати у наступному відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.